Цей проект інвестиційний на пільгових умовах і фінансується Європейським банком реконструкції та розвитку. Нещодавно отримано гарантії уряду та Міністерства фінансів з питань реалізації інвестиційних енергетичних програм у місті Житомирі.
Сьогодні ми робимо перший крок для того, щоб місто Житомир споживало менше газу, менше електричної енергії і таким чином для населення дешевші були тарифи. Люди могли отримувати якісні послуги, тепло, гаряче водопостачання, надійне водопостачання, але при цьому платити справедливу ціну.
У Житомирі розроблено плани реконструкції котелень, водо, електро, тепло, підведення до об'єктів соціальної сфери та житлового фонду. Кошти в розмірі 5 мільйонів доларів надаються під конкретні енергозберігаючі технології з таким розрахунком, щоб уже починаючи з другого року від початку реалізації організаційно-технічних заходів зменшення використання газу і електричної енергії, поступово повертати надані кредити. А загалом, коли ж ці кошти поступлять до Житомира?
Кошти після проведення відповідних тендерів міжнародних готові вже надавати і сьогодні, але є процедура, тому будуть в 2013 році.
Досвід житомирян вивчали підприємства систем теплокомуненерго із Вінниці, Донецька, Горлівки, Івано-Франківська та Тернополя, які також готуються до отримання кредитів Європейського банку реконструкції та розвитку.